Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо грати. Не грати, будемо знімати просто відео. Як ви бачите, от тут мій телефон висить. Ви можете подивитися, яка в нього фірма. І так, що я такого роблю? Я просто приїхав до друга, я вчора зняв відео, але ми не могли зняти про Майнкрафт.
Правду каже.
Ага. Наше відео загрузилося з тим, але я його не видалив, нагло стається. Ага. Він відключив його.
Я перевіряю коменти. Може, хто мені щось написав.
Ну, може. Ми зараз не знаємо, що робити.
Хто мені не пише коментарі?
У мене є коментарі.
Де?
Я можу показати. Він просто не такий аж професіональний канал. Юля Мельник. <laughs> А як він, чого він назвав дівчата ім'я, якщо він хлопець? Мене цікавить це.
Ну, а я не можу просто поміняти.
Сьогодні буде ще.
Поміняй мені назву якось.
Сьогодні ще буде Майнкрафт нас. Той всім ставте лайки. І буде сьогодні Майнкрафт. То все. Всім ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати колокольчик. З вами був
Мельник Максим.
І Games Bogdan UA. Всім удачі! Нах вам пощастить, заробіть гроші. Все, всім пока.